6 годин та 10 хвилин тривала зустріч міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, керівника Офісу президента Андрія Єрмака з главою МЗС Угорщини Петером Сіярто та заступником міністра Левенте Мадяром. Говорили про міжнародні відносини між країнами, про членство України в ЄС, про євроатлантичну інтеграцію нашої країни, про секторальне співробітництво, а саме проєкти в логістиці, розвитку транспортного сполучення, енергетичні проєкти та фінансові тощо. Про це на конференції розповів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, сторони домовилися створити спільну комісію для вирішення питань щодо прав угорської національної меншини.
Ми ухвалили відповідне освітнє законодавство, яке, по суті, повернуло систему навчання для національних меншин до ситуації 2017 року, коли була запроваджена відповідна освітня реформа в Україні. І ми, я думаю, що свідченням правильності цього кроку є той факт, що угорці Закарпаття позитивно оцінили зусилля у цій сфері і акт законодавства. Сьогодні Петер перерахував перелік питань, які потребують або з точки зору угорської сторони, або роз'яснення, або уточнення, або додаткового вирішення на рівні підзаконних актів. І ми домовилися про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через 10 днів вона має представити на розгляд урядів обох країн <clears throat> конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність.
Ми просимо повернути угорській національній меншині усі ті права, які вона мала до 2015 року. І я хочу підкреслити, що Угорщина нічого більше не просить. Ми не просимо більше, ніж те, що було до 2015 року, тобто прохання повернути саме ці права. В 11 пунктах ми сформулювали угорські прохання.
Наприклад, щоб статус національної школи був відновлений, щоб була можливість знову складати іспити на атестат зрілості угорською мовою, і щоб можна було безперешкодно в галузі вищої освіти, в галузі культури і в галузі суспільного життя використовувати. Ми підтримуємо територіальну цілісність і суверенітет України. Ми засуджуємо війну і хочемо, щоб у нас по сусідству якомога швидше наступив мир. Більш ніж 1 мільйон біженців прибув до Угорщини з України. 500 224 дітей вчиться в угорських школах або ходить до дитячих садків. Угорська гуманітарна допомога досягла більш ніж півмільйона родин в 20 регіонах України.
Також на конференції Петер Сіярто озвучив позицію його країни щодо вирішення питання про розблокування допомоги 50 мільярдів євро для України.
Що стосується 50-мільярдної підтримки, то це не двостороннє питання, тому ми обговорювати це будемо в Брюсселі. Що не вам розказати, що в майбутньому ми не будемо поставляти зброю, як і не поставляли до цього часу одночасно. Ніколи жодного разу не відмовили громадянину України, коли просили про допомогу, і після цього також не будемо. Кожному громадянину України, який потрапив в біду, Угорщина готова допомагати, як і до цього часу. Тобто гуманітарний напрямок ми продовжуємо.
Говорили також і про можливу зустріч Володимира Зеленського та Віктора Орбана.
Ми обидві сторони абсолютно чітко сказали про те, що є зацікавленість в проведенні зустрічі на рівні прем'єр-міністра і президента Угорщини і президента України. І я вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі розуміємо і зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною, і вона дійсно відкрила нову сторінку у наших відносинах. Про дати конкретної ми сьогодні не говорили, але ми висказали обидві сторони зацікавлені, щоб така зустріч відбулася як можна скоріше.